три D друк стає дуже популярним серед українців. Хтось друкує для себе якісь деталі для своїх проєктів чи роботи або бізнесу, а хтось друкує для зе ес у, хтось і те, і інше. І сьогодні я хочу показати свої три D надруковані моделі, які я нещодавно надрукував на своїх три D принтерах. І перша, яку мені вже не терпиться вам показати, це ось така. Неймовірна, яку ви точно впізнаєте, батьківщина мати. Я її надрукував з кількох деталей. Як ви бачите, вона складається з п'єдесталу. Він насправді в реальності має бути більше, але такого розміру, я думаю, має бути достатньо для цієї моделі. Також окремо я надрукував меч, який вона тримає, через те, що е, зона друку принтера обмежена по висоті. Її довжина двісті п'ятдесят міліметрів. І щоб можна було максимально велику її надрукувати, я вирішив меч надрукувати окремо. Взагалі друк починається з комп'ютерної програми, яка називає Слайсер. Тобто вона нарізає модель для три D принтера на шари, за якими і друкується. Готуючи цю модель для друку, я використав ось такі зелені деревоподібні підтримки, для того, щоб можна було надрукувати нависаючі елементи. Але не завжди все йде гладко. Як бачите, щит на моїй три D моделі трошки зафейлився, тому що він знаходиться досить високо і має маленьку зону контакту з підтримкою, тому щось пішло не так і він просто відвалився. Але сьогодні будемо це виправляти. Тож надрукуємо щит окремо і потім приклеїмо його сюди прямо під час цього відео. Для початку я окремо обрізав модель щита, і вона виглядає ось таким чином. Буквально частина руки буде також надрукована. І, звичайно, я створив підтримки, але цього разу вже з більш щільною структурою. Сподіваюсь, цього разу піде все гладенько. І відправляємо це все на друк. Все друкується віддалено, і ми зможемо побачити результат буквально за кілька хвилин. Ну а поки в сусідній кімнаті принтер старанно друкує е, щит, який ми поміняємо в кінці відео, і вже склеїмо це все і побачимо, як буде виглядати готова статуя. Хочу вам показати ще деякі прості моделі. Я нещодавно отримав свій новий принтер, і ви огляд бачили на каналі, а на нових принтерах зазвичай друкують калібровочні куби. Це перша модель, яка друкується початківцями і не тільки на новому апараті. І ось такі калібровочні куби показують, наскільки точно принтер може друкувати в трьох проекціях по вісі X, Y та N. А ще цей кубик містить деякі малюнки зображення. І тут теж можна подивитися на якість таких зображень, випуклих та впуклих, можна сказати, як принтер з ними впорається. А на дні у нас є ось така невеличка схованка. І вона потрібна для того, щоб показати е, точність розмірів друкованої моделі, бо вони можуть відрізнятися від три D змодельованого об'єкту. Друкувати різьбу зазвичай досить складний виклик для будь-якого три D принтера, але це, як бачите, впорався окей, і різьба входить просто чудово. Не тільки калібровочні куби я надрукував на новому три D принтері, на іншому я, до речі, друкував ось таку цікаву модель. До речі, вже видно, що е, пластик переливається з зеленого до е, рожевого, або навпаки, з рожевого до зеленого. І модель сама по собі дуже незвична. Таке ви навряд десь бачили. Подивіться, це е, моделька, яка складається з кількох об'єктів. Це рамка, е, така шестигранна, також це е, долонька, яка знаходиться всередині, але поєднані ці дві деталі ось такими натягнутими ніби струнами, які принтер друкує окремо кожну. Тобто розпечений пластик видавлюється з маленького отвору, принтер рухається і малює ось ці лінії ніби в повітрі. Так, зараз сучасні принтери можуть впоратися навіть з такими складними задачами. Ну і погодьтеся, ця модель виглядає дуже цікаво. Просто ніби не звідки ця рука з'являється. Воно просто в повітрі висить там. І це далеко не всі виклики, з якими може впоратися три D принтер. Я думаю, що багато хто з вас зацікавлений саме в таких модельках. Не знаю чому, але початківці, не тільки початківці, дуже часто друкують моделі рухливі. Вони е, друкуються просто так, лежачи на столі три D принтера е, в зібраному виді. Тобто це не окремо надрукована маленька деталька, яку ми потім склеюємо. Це ось таким чином і друкується. В даному випадку це ось такий скелет дракона. Виглядає як живий або як мертвий, не знаю. Мені подобається те, що тут досить щільна така деталізація. Мені подобається, наскільки прикольні е, всі ці окремі об'єкти, як вони пов'язані між собою, ніби ланцюг. І, звичайно, колір. Колір просто неймовірний. Чудовий пластик. Взагалі пластиків буває багато видів. Основні з них це П Л А, який використовується для моделювання базових моделей, які, в принципі, не мають великого навантаження на себе, а просто стоять на поличці або з легкою взаємодією з ними. І, до речі, ось з пелашки надрукований такий самий восьминожок з рухливими елементами. Популярна, стара, але дуже файна модель. Також існує матеріал ПЕТ, більш температуростійкий і е, з більш крутими фізико-хімічними характеристиками. Він використовується для виготовлення пляшок для води, але я надрукував з матеріалу ПЕТ ось таку детальку. Це частина корпуса екструдера принтера, деталь, яка буде використовуватися всередині термокамери, і, в принципі, вона не має плавитися від високих температур, на відміну від П Л А. Ну а також є більш просунутий матеріал, який називається ей бі ес або ей бі ес плюс для 3D друку. І це найпопулярніший пластик в світі. З нього зроблено майже все пластикове, що ви можете побачити навколо себе. І він цінується дійсно крутими фізико-хімічними характеристиками. Також він класно піддається постобробці, і з нього в основному друкуються деталі для зе ес у, як, наприклад, ось ця. Друкуйте і ви для зе ес у, якщо маєте 3D принтер. Як ви бачите, під різні задачі використовується різний тип пластику, але обрати свій тип пластику під ваші проекти можна, зайшовши на є-каталог. В пошуковому рядку є-каталог вбиваємо пластик для 3D друку або ж філамент, і вже бачимо, що варіантів виробників є просто безліч. Також можна відфільтрувати за типом матеріалу, вже вище сказаний ей бі ес, ей бі ес плюс покращена версія, пе ел а, пе ел а плюс покращена версія і пет. А обрати необхідний вам тип матеріалу ви можете від дешевих до дорогих. Посилання на сторіночку з пластиками на є-каталог я залишив в описі під цим відео, і взагалі хороший сервіс для пошуку будь-чого. Візьміть це собі в звичку. Також існують ще складніші типи матеріалів, карбононаповнені матеріали, які використовують в складних інженерних проєктах на якихось промислових 3D принтерах. А ще є досить цікавий пластик, хоча це навіть і не пластик, це гнучкий матеріал. Ось, наприклад, у мене дві абсолютно однакові моделі, надруковані різним матеріалом. Пе ел а – найпопулярніший матеріал для 3D друку, і гнучкий пластик. Просто подивіться. І це можна зрозуміти через те, що його ноги трошки розтягуються. Ми можемо продавити його навіть силою. Ви можете побачити, що він гнеться під впливом. І якщо ми зробимо ось таку річ, дзвінкий пластик і гнучкий, абсолютно як резина. Сенсу такий філамент набуває вже в практичних 3D надрукованих моделях, наприклад, як ось ця. Це заглушка або просто пробка, яка закриває отвір. Спеціальним чином вона змодельована і надрукована з гнучкого пластика. Вона ідеально і щільно буде закривати те, що необхідно, і виконувати свої функції. Тож, як ви бачите, різноманітність друків, яка взагалі, в принципі, можливо, дуже розширюється типом матеріалу. І ось такі маленькі речі можуть виконувати свою важливу функцію. Але я вам показую тільки маленькі речі. Звичайно, хочеться надрукувати щось велике, поки чекаємо наш готовий щит на батьківщину мати. Хочу показати ще одну велику модель, яку я надрукував. На тому ж самому своєму новому принтері я надрукував ось такого бебі Грута. <laughs> Виглядає дуже мило. Класна модель, досить складна і багато на ній деталей і різних текстур. Я надрукував його розміром в максимальну висоту зони друку свого принтера. Його висота десь близько двохсот п'ятдесяти сантиметрів. До речі, вони мають бути плюс-мінус однакові.
Ну, може, трошки менше. Я навіть не знаю, що мені більше подобається в цій моделі. Її мімімішність, вся така деталізованість або колір, бо тут я використовував той пластик, який переливається від е, темно-синього через рожевий, помаранчевий, зеленого до знову, знову до такого е, блакитного. Це той самий матеріал, який я використовував в цій моделі. Як ви бачите, я обожнюю кольорові три де-друки. Але сучасні три де-технології роблять можливим кольоровий три де-друк, використовуючи не тільки пластик, який сам по собі кольоровий, а й одночасно кілька пластиків разом, як, наприклад, в ось таких невеличких модельках. Завдяки системі багатокольорового друку на одному зі своїх принтерів я можу створювати ось такі деталі. Це у нас, наприклад, зомбі-морква. Тут використовуються чотири кольори: помаранчевий, чорний, білий та зелений. Боже, бідна морква, подивіться, у неї з голови виповзає хробак. <laughs> Це надруковано чотирма різними матеріалами одночасно. Так само, як і ось цей бульбазавр. Подивіться, жовте тільце, червоний рот та щічки, а також чорні з білим очі і ще чорні вушка. Хвоста тут немає, хвіст я випадково зламав. Кольоровий друк – це для мене щось нове, бо я хоч і займаюся три де-друком вже багато років, і за цей час надрукував, мабуть, що тисячі різних моделей і десятки кілограмів деталей для зе ес у. Але кольоровий друк змусив мене радіти як дитина. Я просто обожнюю, коли три де надрукована річ виходить не тільки гарною, але й цікавою. Але найважливіше, чому я в принципі займаюся три де-друком, це можливість реалізовувати власні проекти. Як, наприклад, ось ця три де надрукована річ. Цей сейф насправді головоломка. Я займаюся головоломками вже більше десяти років. Вирішив, мабуть, сотні тисячі з них і відібрав тільки найцікавіші для того, щоб створювати їх у власному дизайні. Ось це, наприклад, класична головоломка-скарбничка, де у нас в коробочку, в даному випадку в сейф, треба помістити усі золоті злитки, ще й невеличку пачку доларів зверху. Це здається неможливим, бо тому що, помістивши лише золото всередину нашого сейфа, у нас уже немає вільного місця, а ще й зверху треба покласти гроші. Таким чином, за допомогою три де-друку вийшло створити не тільки складну, а майже неможливу головоломку, а ще й круту, концептуальну, яскраву, кольорову, наповнену сенсами річ. Мені дуже подобається моє хобі, те, що це переростає в мою роботу за допомогою три де-друку, вдається створювати, мені здається, це просто шедевр нашого унікального дизайну. Таку головоломку та й безліч інших три де надрукованих пазлів ви можете придбати в моєму магазині кубастік три д крапка ком крапка ю а. Посилання буде в описі, я буду дуже щасливий, якщо щось з моїх продуктів вас вразить І кине виклик вашому розуму. Ну а поки ми з вами балакали, надрукувався наш щит для України матері. Ось він уже у мене. Так, це все магія монтажу, не звертайте уваги. Таким самим чином виглядає деталь, тільки що знята з три д принтера. Ми можемо її роздивитися і яким чином її підтримують ось такі дерева підтримуючого матеріалу. Вони підтримують ті деталі, які не можуть надрукуватися без опори просто в повітрі. І на самій статуї також є деякі такі моменти, які теж були підтримані. Наприклад, ось ця гарда меча друкувалась повністю в повітрі, тому підтримувалася е, підтримками її підборіддя і деякі риси обличчя, а також деякі складки одягу також друкувалися просто в повітрі. Для таких деталек і потрібні підтримки. Давайте знімемо ці підтримки. Це взагалі має бути легко, але це буває так не завжди. Тут підтримки досить щільні. Так, бачите, як вони підтримали ці звиси на моделі. Мені подобається якість готової деталі. Звичайно, що деякі моменти такі досить складні для три д друку у нас помітні, у нас помітні як невеличкі дефекти, але в принципі я вам скажу так, що ця моделька виглядає дуже добре. Залишилось придумати тепер, як поєднати, <laughs> як поєднати цей е, ідеально надрукований щит з нашими руками. Взагалі, у мене була пропозиція ось так відрізати руку і приклеїти вже іншу долоню, яка тримає щит. Але зараз я розумію, що доречніше, мабуть, обрізати модель ось в цьому місці, де щит прилягається до ручки. Давайте це зробимо. Головне нічого не спортити. Якщо що, у нас є варіант Б – відрізати просто руку. <laughs> Так. Окей. Що ж, так це буде виглядати. Я не знаю, чи гарною було ідеєю відрізати саме тут і саме таким чином, але я думаю, що це найбезпечніший був варіант для моделі. Тобто тепер я маю відрізати таким самим чином і в цих місцях. Трошки з запасом візьму не впритул до е, щита. І потім будемо якось клеїти. Є. Так, ну, як варіант, може бути. І в моїй голові це має стикуватися ось таким чином. Слухайте, ну це майже, <laughs> майже навіть підходить. Трошки давайте зачистимо. Я думаю, що можна клеїти. Ніби тримається. Ха. І доволі рівно. Залишається приклеїти меч та взагалі статую до п'єдесталу. І тепер Це воно. Супер. <laughs> Я дуже задоволений цією моделлю. Блін. Супер. Я не знаю, як ви, зараз я відчуваю дуже позитивні емоції. Я давно дуже хотів собі статуетку України мати, і зараз завдяки своєму улюбленому хобі нарешті я її надрукував. Виглядає, як на мене, супер. Вона досить великого розміру, дуже деталізована, красива, і вона точно чудово зможе прикрасити мою квартиру. Я дуже люблю своє хобі, я сподіваюся, що і вам подобається три де друк, тож я раджу вам підписатися на цей канал, бо саме тут я розказую про три де друк, чим він корисний і цікавий, а також ми разом розвиваємо спільноту три де друкарів в Україні, робимо її ще більшою. Друзі, долучайтеся, не соромтеся, це хобі чудове, і я впевнений, що воно здатно вас здивувати. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко, ви були на каналі КУБАСТіК три D. Побачимось. Блін, таке відчуття, ніби я Оскар виграв, вона величезна, дивись. А? Придумав я меч окремо надрукувати. Супер!